Чому важливо відвідати Чінкве-Терре в Італії саме на кораблі, а не потягах? Ну, взагалі, якщо хтось туди планує поїхати машиною, я вам так скажу, що машину треба десь залишати і далі пересідати або на потяги, або на кораблі. Машини загалом можна залишити в містечках Порто Венере або в Монтероссо є великий паркінг і дуже красивий пляж, який треба побачити обов'язково. Але загалом між всіма цими містечками ходять кораблі екскурсійні. Ми заплатили сорок один євро за цілий день і безлімітно могли виходити в кожному селі і знов заходити на корабель. Вони, вони кожні півгодини курсують між всіма містечками. По-перше, з корабля це дуже гарні краєвиди, це вау емоції, це якась радість і щастя, коли ти подорожуєш там Середземним морем. І це сто п'ятсот фотографій і відео, які ми зробили, тож раджу обов'язково спробувати саме кораблі.